Перший етап — зняття дефлекторів, так званих димових зубів. Дивіться, що тут робиться. Дивіться. Все це тверді частинки, які треба прибирати. А дивіться, що в каміні. Тобто, щоб ви розуміли собі, щоб камін нормально функціонував, все це має бути прибрано, весь цей наліт знятий. Дивіться. Дуже важливо за цим всім доглядати. Якщо ви рукастий і любите щось робити самі руками, будь ласка, мінімальні заходи. Зніміть дефлектора і приберіть раз в рік обов'язково. А ні, запис за номером в шапці профілю.